Друзі, всім привіт! Мене звати Tetiana Kravidz і я незалежний партнер міжнародного топового тур-онлайн-оператора, ведучої американської компанії inCruises, зараз це InGroup International, яка успішно розвивається вже в ста дев'яноста трьох країнах. Це майже весь світ, і з цим клубом подорожує вже майже два мільйони людей. Всі ці люди отримують безпосередній доступ, персональний доступ до платформи бронювання вигідних подорожей. І сьогодні, е, я вам хочу розказати не стільки про подорожі, скільки про цей бізнес, який, в принципі, дуже простий, простий, як ми кажемо, як три копійки, але бізнес, який дозволяє людям змінювати своє життя, закривати свої базові потреби, здійснювати свої мрії, жити життям своєї мрії, врешті-решт, мати фінансову свободу, мати свободу вибору, свободу вибору, де жити, що вдягати, що поїсти там і так далі. Отримувати тут додатковий дохід, а може і будувати і великий бізнес. Цьому підтвердження вже історія людей, які досягли е, великих висот, що називається. Я не буду вдаватися в лаксизми з приводу своєї історії, але хочу вам сказати, що для мене inCruises на зараз це моя програма життя. Мене inCruises навчив, е, планувати своє життя. І хочу вам сказати, ми всі розуміємо, що рано чи пізно ми закінчимо свою трудову кар'єру, свою трудову діяльність, да, і, е, всі заради чогось працюємо. І, е, знаєте, ем, всі виходимо на пенсію колись, да? Так от для мене моя пенсійна програма – це саме подорожі таким от чином. І, е, можливість мати, е, добру фінансову подушку, яка дає можливість жити так, як ви хочете, незалежно від вашого віку, незалежно від вашого освіту, вашого бекграунду, ваших навичок, ваших талантів і так далі. Повірте мені, з цим клубом, з цією спільнотою у вас розкриються всі ваші потаємні, а, е, потаємні таланти, ви розкриєтесь як особистість, ви будете мати змогу, ем, розвиватися, трансформуватися, тому що inCruises саме цьому навчає, тому що тут є великі гроші, для того, щоб ці гроші великі отримувати, треба себе для цього готувати. І от inCruises саме готує <clears throat> таких людей, да, і як ми кажемо, ми не шукаємо можливості, е, попасти в суспільство мільйонерів, тому що inCruises і створює цю спільноту мільйонерів, багатих, заможних, креативних, драйвових, ініціативних людей. І якщо ви хочете попасти саме в таку спільноту, то, будь ласка, е, придивіться до цього проєкту, тому що, в принципі, це бізнес простий, як три копійки, тут немає нічого складного. Що ми робимо? Ми продаємо а, туристичні пакети, да? Ми рекламуємо наш клуб, ми продаємо туристичні пакети, в яких вже закладена вигода кожної людини подорожувати класно, подорожувати вигідно, подорожувати більше, більше насолоджуватися життям, а, отримувати додаткові винагороди, бонуси там і так далі. Я вважаю, що це дуже круто, тому що ми допомагаємо іншим людям отримувати вигоду для себе. І за це нам ще платять. Тому, якщо ви приєднуєтесь до клубу ще й по партнерській програмі, ви тут бачите наш сайт, який на сімнадцяти мовах, і кожна людина може приєднатися або на туристичній, по туристичній програмі, або по програмі партнерства і заробляти тут кошти, не тільки подорожувати. І коли я сьогодні бачу обяви, шукаю роботу, шукаю можливості, мені хочеться кричати, ну невже ви не чули про inCruises, да? Невже ви не знаєте, що це за проєкт? Невже ви не хочете спробувати себе тут? Тому що, знаєте, ми будемо жалкувати про те, що ми не спробували, а не коли ми спробуємо, в нас щось не вийде. Але хочу вам сказати, виходить у всіх, хто а, готовий приділяти час, хто готовий приділяти увагу, бути сфокусованим і е, набувати певних навичок, тому що, можливо, у вас якась попередня діяльність була не така, да? Але, в принципі, досягають успіху тут всі, незалежно не від чого. І е, дуже багато людей, які приєднуються до нас, і кандидати наук, і бізнесмени, тому що вони побачили тут величезні кошти, і вчителі, і медики, і маркетологи, і володарі салонів, і різних бізнесів. І от в мене до вас запитання. <clears throat> Заради чого всі ці люди, заради чого взагалі всі люди працюють? Заради чого бізнесмени розвивають свій бізнес? Вони спочатку витрачають весь свій час на те, щоб побудувати свій бізнес, довести цей бізнес до такого рівня, щоб він зміг працювати якомога більше часу без персональної участі цього бізнесмена. Да? А потім приходить певний час, він вже е, досяг певних успіхів, і тоді він тільки тоді може насолоджуватися е, подорожами, е, більше часу приділяти своїй родині. Да? А в нас виходить, що ви це маєте на самому початку. Ми не йдемо такими шляхами, ми маємо прямий шлях. От є проєкт inCruises, є можливість тут подорожувати вигідно, є можливість тут заробляти класні кошти. Створивши, почуйте мене, створивши перший же місяць товарообсяг, скажімо, в п'ять тисяч доларів, да, є можливість заробити зразу ж дві тисячі доларів для себе в гаманець і отримати можливість подорожувати за рахунок компанії, де теж гроші треба заробити. Як ви вважаєте, це не круто? Да це крутезно. І компанія забезпечує вас абсолютно всім згідно з партнерською програмою. Автоматично підраховується статистика, бухгалтерія, все решта. Ваша задача тільки виконувати дві функції – реклама і продажі туристичних пакетів.
Навчання. Да, навчанню ми приділяємо велику увагу, тому що для того, щоб підготувати себе для отримання коштів, певних коштів, треба змінити трошечки своє мислення, треба налаштуватися на те, що в цьому житті все залежить від вас, від ваших рішень, що не можна пускати своє життя е, так, знаєте, на самотьок, що називається. І якщо ми хочемо завтра жити іншим життям, то треба сьогодні приймати рішення і робити певні кроки. І цьому inCruises приділяє величезну увагу. Я не знаю, чи чули ви про inCruises чи ні. Якщо ще не чули, то, будь ласка, відкрийте для себе цей, цю можливість, цей проєкт. Звертайтесь до тих людей, які вас запрошували, або до мене. Відкрийте сайт, офіційний сайт, вивчіть інформацію, офіційну інформацію, позадавайте запитання і не втрачайте цей час, тому що кожен день для нас дуже цінний. Коли б це не відбувалося, да? Кожен день він має вагу. І якщо ми будемо весь час відкладати своє життя на потім, ми так і проживемо його, відкладаючи і живучи втягненим в здійснення мрій інших людей. Але я впевнена, що в більшості з вас є свої мрії, є свої цілі. І я не знаю, які інструменти у вас є на сьогодні для того, щоб ці цілі втілити в життя, ці мрії. Але я чітко знаю, що з inCruises у вас такі можливості є. І кожен крок можна прорахувати. З нами чи без нас ота величезна кількість лайнерів буде спущена на воду. З нами чи без вас, чи без нас ці лайнери отримають своїх пасажирів. Да? З нами чи без нас компанії отримають ці винагороди. Але я дуже хочу, щоб це відбулося ще і завдяки моїм рекомендаціям. Якщо ви хочете, щоб це відбулося завдяки вашим рекомендаціям, будь ласка, приєднуйтесь. Індустрія багатюща, грошей тут багато. Треба тільки їх побачити. Бізнес простий, як три копійки. Генерувати можна його з будь-якої країни світу. Ми співпрацюємо з усіма країнами світу, з якими співпрацюють Сполучені Штати Америки, за виключенням держав-терористів. І розвивати цей бізнес можна на сімнадцяти мовах. На сьогодні мови весь час додаються згідно того, скільки багато людей приєднується до нашого клубу. І на сьогодні це найчисельніший туристичний клуб на планеті Земля. І ми взяли собі такий курс. Незалежно від того, яке рішення приймете ви, люди будуть подорожувати. І додатком завдяки inCruises, і додатком inCruises вже користуються майже як Uber, як Uklon, як Booking крапка com. І не дивно, що багато е, непотребу можна побачити в інтернеті, тому що ми переходимо дорогу багатьом компаніям, які були посередниками поміж клієнтами і, е, скажімо, е, е, компаніями, які продають ці сервіси. З нашим клубом у вас є можливість об'єднатися безпосередньо, що називається, з представниками сервісу, тобто круїзними компаніями, отельєрами. І завдяки нам оця платформа вигідних подорожей доступна кожній бажаючій людині, яка хоче забронювати собі сьогодні круїз або готель, отримує безпосередній доступ до круїзного лайнеру, вибирає собі все, що хоче, згідно свого пакету, згідно з нашою програмою лояльності, і просто відправляється в подорож своєї мрії. Уявіть себе, коли ви станете тим провідником для своїх рідних, для своїх близьких, для своїх дітей, для своїх батьків, коли ви вивезете їх в цей круїз, коли вони побачать цей величезний лайнер, коли, коли вони відчують цю атмосферу бажаності, вони як бажаний гість, коли вони відчують, що вони, що їм це доступно. Знаєте, кожен раз, коли я чую від наших туристів, які повертаються, кажуть, мені хотілося себе ущипнути, тому що мені здавалося, що це не я. Да? Це доступно. Будьте цією людиною, яка принесе радість іншим. А саме головне, без переплат, без додаткових витрат, а навпаки, зроблячи цю подорож максимально вигідною, доступною, а можливо ще і прибутковою. Тому я запрошую вас, придивіться до цього бізнесу, продивіться офіційну інформацію на сайті, згідно законів, які е, і законодавства Сполучених Штатів Америки, вся інформація офіційно завжди відображається на сайті, є підтвердження багатьох гарантій, необхідність страхування, збереження ваших коштів на випадок відміни круїзів, як в нас це відбувалося на пандемії на початку війни, жодна туристична компанія вам не зможе гарантувати повернення сто відсотків коштів. В нас це відбувається без проблем, цент в цент. Але це вже про подорожі. Сьогодні я хотіла би, щоб ви почули, що тут величезний бізнес, можливість отримати додатковий дохід, якщо ви працюєте, можливість отримати свою свободу, можливість жити тим життям, про яке ви мрієте, можливість заробляти великі кошти, трансформувати себе і оточуючий світ, допомагати іншим, приймати участь в наших благодійних програмах і будувати своє життя згідно своїх цінностей, своєї місії і своїх цілей. З вами була Tetiana Kravidz. До нових зустрічей. Па-па!